Vil ho perduto sole l'occhio.
Ми продовжуємо робити огляд на найяскравіших учасників колись таких відомих талант-шоу. І сьогодні у нас Артем Семенов чи Діва Урсула, учасник «Україна має талант», який запам'ятався і суддям, і телеглядачам, в першу чергу своїм образом і тим, що поєднує одночасно і чоловічий тенор, і жіночий сопрано.
Più gelo presto felice che il
Артем Семенов потрапив до фіналу шоу і навіть отримав грант на розвиток свого таланту. Давайте подивимось, як він виступив у фіналі.
Я скрыт во дне, твой голос эхом стал души моей.
До речі, нещодавно ми робили огляд на ще одного учасника «Україна має талант» Антона Агафонова. Кому цікаво, можете подивитися на нашому каналі. І е, під цим відео можна часто знайти якісь агресивні коментарі щодо образу, вигляду е, Антона Агафонова. Але в наш час е, засуджувати людину за її вигляд зовнішній, за її образ сценічний чи у житті, бути гомофобом, приписувати комусь щось, а, чи бути расистом – це досить хворобливо. Давайте цінувати один одного за внутрішні якості, за те, які ми всередині, які пріоритети, цінності ми маємо, а не за зовнішній вигляд.